Триває ефір Українського радіо Чернігів. І далі будемо говорити про традиції самоврядування на Чернігівщині в контексті історичної ретроспективи. Чому звертаємося до цієї теми? Тому що російська пропаганда активно і агресивно веде інформаційну війну проти України, просуваючи наратив, ніби ми ніколи не мали своєї державності. Між тим, навіть на прикладі Чернігівщини можна прослідкувати становлення і розвиток владних інституцій. До того ж, цього року ми відзначаємо тисячоліття створення Чернігівського князівства 1024 року. Тут, гадаю, варто нагадати, що заснування Москви датують тільки 1147 роком. Тобто знати свою історію в умовах російсько-української війни – це надто важливо. Причому ці знання повинні бути аргументованими. Тож про традиції місцевого самоврядування говоримо далі з гостем студії, директором Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації, істориком Володимиром Бойком. Вітаємо вас, пане Володимире, в нашій студії. Ну а почнемо нашу розмову з того, що минулого року побачило світ друге видання книги «Владні інституції Чернігово-Сіверщини. Ілюстрована історія». Ви є одним з авторів цього видання. Останнім часом активно презентуєте його на різних локаціях. Тож давайте і нашу розмову почнемо з того, що розкажіть, чим відрізняється друге видання від першого і чому ви його презентуєте саме зараз.
Вітаю, пане Анатолію. Дозвольте невеличку правку. Тисячоліття Великого князівства Чернігівського. Чому? Бо, ймовірно, що все ж таки князівство Чернігове виникло, десь на початку X століття, тобто на століття пізніше, але нам невідомий князі тієї доби, є легенда про князя Чорного, є курган Чорна могила, скоріш за все, князівстві, але хто і що нам невідомо. Якщо говорити про тисячоліття, і, власне, у 2024 році якраз виповнюється 1000 років, і саме тому до цієї дати ми намагалися зробити таку роботу, офіційну дату.
Ну, я мав на увазі офіційну дату.
З істориками радилися і, в принципі, прийшли до консенсусної думки, тобто це не лише моя позиція, ми обговорювали, скажімо так, це питання в соціальних мережах, між іншим. Вот, і вийшли до думки, що да, справді, битва під Ліствином 1024 року, причому не уточнюємо, якого малого чи великого, бо там є, певні розбіжності, під Ліствином. Коли Мстислав Володимирович переміг у цій битві свого брата Ярослава Володимировича, От, власне кажучи, і ствердився на Чернігівському столі. Ну, от, власне кажучи, це є точка відліку. А чому велике? Саме з наголосом на цьому слові, ну, реально велике. Іноді ми жартуємо, Чернігівщина від моря до моря, тобто від Чорного і Азовського, ну і майже до Білого. І в цій книжці «Владні інституції Чернігова Сіверщини. Ілюстрована історія» є така дуже імперіалістична карта Чернігова Сіверщини, де ми, спираючися на текст у літопису, намагалися зробити візуалізацію. Ну, а які ж території платили данину Мстиславу, які Ярославу, відповідно, їх патроном був той чи інший князь. Наступне питання, ну, виходить, що ці роки, тобто 1024-1036, коли Мстислав помер, що лідером то був Чернігів. І це, ви розумієте, ставить хрест на будь-яких роздумах про те, що існувала Московська Русь, це штучна назва. До речі, Київська Русь – це теж штучна назва, з'явилася наприкінці 17 століття і була запропонована монахами Києво-Печерської лаври. Була одна Русь, і Чернігів є одним з її засновників.
Угу. Ну, добре, таку історичну довідку ми з'ясували. Ну, а тепер про книгу і про традиції самоврядування на Чернігово-Сіверській землі.
Це друге видання. Ми намагалися її оновити досить суттєво. Десь приблизно 25% тексту ми переглянули, з'явилися нові розділи. Це волості і це сучасний період реформи місцевого самоврядування 15-20 роки і з виходом на вже нинішню російсько-українську війну. Десь приблизно 25% тексту, приблизно третина, якщо не більше, фотоматеріалів ми змінили. Тобто, якщо оновили, ну і змінили, і оновили.
Оновили.
І так, і так було насправді, бо тексти розширялися, деякі фотографії знімалися, нові ставилися. Вот. Зазначу, що хоча книжка має науково-популярний характер, так зазначена, але якщо подивитися на список літератури, ви бачите, що там 5 спеціалізованих архівів в якості, да, і 12, якщо говорити про там архів музеїв, от такого гатунку, власне кажучи, де бралися матеріали.
Ну, це дуже важливо, до речі. Тобто матеріали спираються на історичні джерела.
Тобто, ну, це не белетристика, це саме, вона на межі, насправді, з науковими дослідженнями знаходиться ця книжка, ну, але є специфіка, звичайно. Спиралася на відповідні архівні матеріали, да, переважна більшість це дослідження, ну, але у будь-яких таких працях це переважно все ж таки є дослідження. Деякі, до речі, документи публікуються тут вперше, що взагалі для науково-популярних речей не характерно, але так воно є. І от ми намагалися в такій формі, доступній, популярній, прослідкувати зміни адміністративно-територіальної структури, владних інституцій, персоналій, які у нас тут були відомі, Чернігова Сіверщини за тисячу років. Ну і особливість, можливо, ключова цієї книжки, її можна не читати, її можна дивитися. Тут тексти там є, тексти вивірені, не можна сперечатися, історики, очевидь, будуть це робити, але ми намагалися бути точними відповідно до тих джерел, які ми маємо. Тим не менше, її можна дивитися. Там побудована вона на схемах, на фотографіях, на репродукціях різного роду. І, до речі, дуже багато з'явилося нових, зокрема Олександра Бондаря. Тут є реконструкції, і ну, чим ми дуже пишаємося і вдячні, на жаль, цієї людини вже немає. Анатолій Гайдамака, тут є його малюнок олівцем, як він бачив пам'ятник князю Мстиславу Володимировичу. Дуже прекрасна замальовка, вона тут є. Ну і є ще кілька нових зображень, документів, не лише документів, які, ну, на сьогоднішній день ви можете побачити лише у цій книжці.
А скажіть, будь ласка, от книга, вона про владні інституції Чернігово-Сіверщини. А чи відображає оцей матеріал взагалі процес державотворення в Україні?
Ну, дивіться, що таке Чернігова Сіверщина? Я сказав за Мстислава, да, від моря до моря. Ну, вибачте, і більш пізній період це гігантська територія. Тут є кілька карт, і далі вони в періоді розвивалися. Ну, якщо говорити про князівський період, це так приблизно від станиці Луганської, Сіверський Донець, це, розумієте, це Сіверський, це не просто так, це не випадковий збіг. На півночі це десь 100 кілометрів від Москви. Ну, а якщо говорити на захід, така смуга виходила на Галичину і навіть на територію сучасної Польщі. Це гігантська територія, і зрозуміло, що коли ми говоримо про такого гатунку макрорегіон, він не був сталим, він змінювався постійно, то ми говоримо про державотворчі процеси в цілому в Україні. Через віки, через ті процеси політичні розвивалися. Дуже цікавий період. Це Литовська доба, Річ Посполита, зокрема, от ви кажете про місцеве самоврядування, надання магдебурзького права містам Лівобережної України.
Ну, власне, давайте, ви знаєте, може, коротко і нагадаємо слухачам про чернігівські традиції самоврядування, як це було в різні періоди, і вони, оці традиції, можуть бути спростовувати оту російську пропаганду, яка часто нині лунає.
Справа в тому, що в Росії, в Московії, як такої місцевого самоврядування не існувало. Місцеве самоврядування, за визначенням, це здобуток європейської цивілізації. Москва до європейської цивілізації, вибачте, не належала. Навіть серед істориків є такий вислів. У 17 столітті, це якраз період, про Коли ми говоримо про надання магдебурзького права містам Лівобережної України, кордон Європи проходив по околиці останнього східного міста, яке мало магдебурзьке право. А це Чернігівщина і Полтавщина. Бачите, як цікава історія повернулася у 21 столітті. Там Орда, ну тут, відповідно, східноєвропейська територія, такого роду кордон цивілізації, якщо хочете. Далі то вже не Європа. Ну, принаймні так це дуже довго сприймалося. І, власне кажучи, ця європейськість, вона була зав'язана саме на самоврядування. Ну, перше місто отримало Прилуки, але Прилуки на той момент не належали до Чернігова Сіверщини, трошки інша територія. Потім, після Дулинського перемир'я, король Сигізмунд III Ваза, а згодом і його син Владислав IV Ваза, дійсно надавали права самоврядування. І в чому був, власне кажучи, наголос? На чому? Місцеві справи мають вирішуватися де? На місцях. Для цього є ресурси, їм передавалися відповідні податки, передавалася відповідна відповідальність, держава залишала собі якусь частку, ну, стосовно безпеки, ну, а навіть стосовно безпеки. Такий цікавий момент. Оскільки це було прикордоння, то тут можна було років 20 було пільги податкові не платити податки. Але був обов'язок, знаєте який?
Угу.
Якщо москалі підуть, то ставати зброєю в руках і їх відбивати. Власне, що відбувалося на цих територіях. Згодом тут почали поширюватися і, звичайно, козацтво. І дуже швидко, до речі, почало поширюватися, і цей край, він швидко показачувався. І цікаво, що магдебурзьке право, самоврядування територіальне, це та інституція, яка перейшла від Речі Посполитої далі українську козацьку державу фактично без змін. Єдине, що зняли деякі обмеження, вони стосувалися виборності, невиборності війта. От вже за козацької доби там все нормально, демократія, вибори, станова демократія, звичайно, але тим не менше, вибори, все як таке. Казацтво. Казацтво – це теж самоврядування. Між іншим, козаки не платили податки, а міщани їх платили податки. І тут є полковник або сотенний атаман, а тут є магістрати самоврядування. Як ви думаєте, вони конфліктували між собою?
Ну, мабуть, так.
<laughs> Мабуть. <laughs> Мабуть. Ну, вони так досить цікаво жили між собою, але то були конфлікти в складі однієї системи, то були конфлікти між самоврядними інституціями. І це, я би сказав, такий вічний діалог між державною владою, нехай навіть яка обирається, і от місцевим самоврядуванням, яке так само обирається. А тому, якщо говорити про традиції, то насправді нинішнє українське самоврядування – це є синтез самоврядних традицій, які йшли від магдебурзького права, такого європейського права, і від місцевих традицій, які спиралися на самоврядне козацтво. Між іншим, гетьман завжди був схильний підтримувати міщан, не козаків.
Угу.
В їх суперечках, а вони гроші платили.
Чому? А, податки.
Податки, да. І, крім того, це було завжди політичне балансування.
Угу. Ну, от дивіться, а в різні періоди історії, от ми вже ж згадували, Україна, в тому числі і Чернігово-Сіверщина, вони були під впливом і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої, і Московського царства. А от вдавалося от зберігати оці владні інституції, самоврядні, незалежно від того, під чиїм впливом знаходилися наші землі?
Ну, про Московське царство там не було самоврядування як таке. Там був цар, там були холопи і все. Там про самоврядування взагалі не йшлося. А то вже є більш пізні періоди, коли вже московські царі боролися за ці території, вони почали загравати з місцевим населенням, і там з'явилися акти підтвердження магдебурзького права, але саме підтвердження вони, ну, м'яко кажучи, не дуже прагнули це надавати, то було не їхнє.
Ну, але ж ми не втрачали от оцієї своєї самоврядності.
Знаєте, що я вам скажу? Коли почало запроваджуватися самоврядування місцеве, перша реакція людей була, м'яко кажучи, не дуже, бо нове. Люди просто не розуміли, як це так взяти фактично самим в руки свою долю і починати щось тим робити. Ну, а держава десь начебто є, але вона щось мало вимагає, до більшого звикли. Так от, через одне покоління люди вже билися і боролися за це право, бо виявилося, що це дуже вигідно і корисно, коли ти сам можеш вирішувати свою долю, да, береш на себе відповідальність, да, береш сміливість, відповідні рішення приймаєш, є виборні інституції, які працюють. Ну і по великому рахунку, от ця традиція, вона надзвичайно добре прижилася саме на теренах Чернігова-Сіверщини, з колишньої Гетьманщини, і саме тут вона так дуже добре сполучена з козацьким самоврядуванням.
Угу. Ну, а тепер давайте до сучасності. Коли розпочалася в Україні адміністративна реформа і територіальні громади були сформовані, набули певних повноважень, відбувся перерозподіл владних цих повноважень. От нинішня оця модель, яка в нас є, вона європейська?
Так, дивіться, знову про магдебурзьке право. В цій книжці наведена Ігор Кондратьєв, якщо не помиляюся, реконструкція меж Чернігівського магістрату XVIII століття. І хто перше побачить цю карту, Чернігівський магістрат буде дещо здивований, бо йшлося не про місто, а йшлося про місто і сільську округу. Місто і село разом в одній адміністративно-територіальній одиниці. Ну, там було не все так просто, там земельні були моменти, але я все ж кажу про принцип, який закладався. Вот. І, власне, то й була предтеча територіальної громади. Певною мірою можемо сказати, що предтечею були козацькі сотні і більш пізніші волості, бо вони були пов'язані з собою на базовому рівні, нинішні громади. Нинішні громади, які поєднують в собі концентрацію на місцях ресурсів і концентрацію на місцях повноважень, причому поєднують одночасно не окремий населений пункт, а кілька населених пунктів є, ну, більш, можливо, потужне економічніше, саме економічне. До речі, цікаво, що магдебурзьке право, воно ж виникло для розвитку економіки, да? Тобто Коли ви подивитеся, власне кажучи, хартії, які ми надавалися, там чітко простежується для розвитку краю, для економіки, для розвитку краю. Якщо ви подивитеся на реформу самоврядування 15-20 років, потенційний центр економічного зростання, потенційний центр тяжіння. Тобто бралися такі от природні речі, да, брали, намагалися, принаймні, наскільки це було можливо, і саме спираючись на ці природні речі, будувати далі територіальні громади.
За цими ж правилами у нас формувалися громади.
Тому, по великому рахунку, це і спрацювало, бо спиралися на природні речі.
Ця реформа, вона виправдана, от якщо вже з точки зору сьогоднішнього дня говорити?
Ну, вона виправдана. Знаєте, є певний розподіл ефективності використання ресурсів. Так от, найбільш ефективні ресурси використовують приватні структури. Держава завжди і скрізь є найменш ефективним розпорядником структури. Місцеве самоврядування в даному разі, ну, займає якусь таку середню позицію, вона ефективніша, ніж держава. В цьому сенсі. Навіть я пам'ятаю, один з колишніх прем'єрів навів розрахунки, каже, ми врахували гроші, і виявилося, що лише сама передача ресурсів на місця призводить до того, що їх ефективність збільшується на 20%. Іншими словами, не 100, а 120. Просто тому, що ну, питання управління грошима має значення, і питання управління ресурсами теж має значення. І це ми, до речі, подивилися у ці роки, коли на наших очах побачили дуже багато історій успіхів, коли, ну, я думаю, що багато хто і не сподівався на ті позитивні зміни, і що їх можна побачити, виявляється, можна, і виявляється досить швидко. А що для цього треба зробити? Змінити структуру управління, відмежуватися від старої радянської структури, а до 2015 року у нас в основі адмінтерустрія на базовому рівні лежала радянська структура, і повернутися до природних витоків, до природних джерел, які засновуються на самоврядуванні. Не декларативному, як було раніше, а на реальному самоврядуванні з наповненням відповідно повноважень ресурсним забезпеченням.
Ну і один, знаєте, з таких маркерів життєстійкості місцевого самоврядування – це, на жаль, російсько-українська війна. От коли окупанти російські зайшли на Чернігівську землю, то саме громади продемонстрували свою стійкість, так?
Так, ну, розумієте, це завжди комплекс. Якщо встояли, це завжди комплекс, да, чинників, які зробили. Але те, що кидається в очі, от перші дні війни незалежність, ну, я так, маю така пропозиція, так називається, широкомасштабна, війни за незалежність, бо йдеться саме про незалежність України. Найбільш ефективно себе показали Збройні сили України і місцеве самоврядування. Власне, перша реакція цих двох інституцій дозволила державі оговтатися і налагодити системний спротив.
Власне, ніхто не знав, що робити, крім, можливо, Збройних сил, місцеве самоврядування робило, ну, виходячи з ситуації.
Ну, рішення треба було приймати на ходу.
Треба було приймати на ходу, треба було не оглядатися навколо, треба було йти до громади і спілкуватися з громадою, бути разом з людьми. І тут виявилося, що це працює. І так може бути. І, власне кажучи, це в чому перевага цієї мережевої структури, певною мірою автономної. От вона себе показала на всі 200%.
Ну так, десь там почали організовувати і випікати хліб, там щось локальні якісь виробництва, забезпечення.
Так. Нема готових рішень, але є інституція, структура, за допомогою якої ви можете їх генерувати і запровадити. І це прекрасно, насправді.
Угу. Ну і давайте от підбивати підсумки. Давайте коротко от скажіть, як оці традиції самоврядування на теренах Чернігівщини, про що вони свідчать, і чи можуть вони бути ну, таким вагомим аргументом проти отієї російської пропаганди, про яку ми говорили на початку, що нас треба там денацифікувати Україну, такої держави не було і так далі.
Ну, якраз місцеве самоврядування найбільш природня структура для мешканців, скажімо так, нашої території, нашого краю, України в цілому. І ця ситуація показала, що ми можемо скільки завгодно сперечатися між собою, доводити щось інше один одному, але це та базова структура, за допомогою якої ми можемо і знаходимо спільні знаменники і використовуємо її для розв'язання тих питань, які виникають. Щодо Росії, ще раз наголошую, в Росії місцевого самоврядування не було. Єдина була спроба в другій половині 19 століття, так звана земська міська реформа, і то, м'яко кажучи, не доколихана, не можна це вважати місцевим самоврядуванням як таким, хоч хіба що рухом у сторону місцевого самоврядування. Про що це свідчить, якщо говорити про нас? Кожного разу, коли існувала або утворювалася українська держава, вона так чи інакше спиралася на місцеве самоврядування. Чи будь то Гетьманщина, яка вийшла з надр Речі Посполитої, чи пізніше Українська Народна Республіка, чи нинішня українська держава, вони так чи інакше пов'язані оцим елементом. На мою думку, чому так? Бо по великому рахунку на цьому рівні виховується громадянин. Відповідальний громадянин, За свою родину, за своє майно, за своє місто. І, власне кажучи, так через локальний патріотизм ми приходимо до національного. Так воно зрозуміліше, так воно якось більш прийнятно. Ну і, до речі, війна це дуже чітко показала, коли мешканці міста Чернігова і не лише стали на захист своєї держави, але, вибачте, свого міста. Оце спрацювало на 100%. Так от, ці речі пов'язані. І що це означає? Що Україна як держава може бути лише демократичною, і якщо так, то вона має спиратися на місцеве самоврядування. Отже, існування місцевого самоврядування – це є один з фундаментів для існування української держави.
Ну, що тут скажеш? Чернігівщина і Україна самобутні не тільки своїми історичними та культурними традиціями, а й самоврядними. Про це ми сьогодні говорили. Цей процес був еволюційним, і сьогодні в цих традиціях, на щастя, немає місця для ідей руського міра. Так що нічого до нас, <laughs> як кажуть, лізти зі своїми наративами та денацифікацією. А я дякую директору Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації, історику Володимиру Бойку за цю розмову, а слухачам нашим за увагу. Шануймося, друзі, все буде Україна!